Від початку повномасштабної війни Кривий Ріг витримав близько шістдесяти ворожих атак з різних видів озброєння. Це і ракети, і дрони, і реактивна артилерія. Різними були й наслідки. Від падіння на відкритій території уламків снарядів, збитих силами П П О України, до влучання балістики у житлові будинки з численними людськими жертвами, чи то катастрофічні удари по дамбі Карачунівського водосховища. Увесь цей час долати виклики, спричинені війною, місту та його мешканцям допомагає система ООН в Україні. Ефективну взаємодію з владою Кривого Рогу ще півтора роки тому налагодила координаторка системи Деніз Браун, яка днями завітала до міста та провела зустріч із головою Ради оборони Олександром Вілкулом.
Ми відразу розгортаємо штаби і допомагаємо людям. І я хотів би подякувати вашим структурам за ті будівельні матеріали, які ви також надаєте людям і допомагаєте, щоб перші наслідки можна було пом'якшити. Окремо хотів зупинитися на тому, що у нас вісімдесят тисяч біженців в місті, більш ніж вісімдесят тисяч. І також ми разом з вами, і ваша допомога також дуже важлива, надаємо їм, надаємо їм системну допомогу.
Та найбільший виклик, з яким стикнувся Кривий Ріг та населені пункти агломерації, був спричинений надзвичайною подією у десятках кілометрів від Кривбасу. Мова про підрив греблі Каховської ГЕС, який Росія здійснила у червні. Ситуація з водопостачанням стала однією з головних тем, які обговорювалися під час зустрічі.
Мабуть, кожен з присутніх у цій залі ніколи не стикався з проблемами такого порядку, такого рівня і такого масштабу. Це були дуже важкі дні та часи. Треба було прийняти рішення, від якого залежало майбутнє міста. Саме пан Олександр прийняв те важке рішення, яке наразі дозволило сьогодні місту функціонувати. Маючи тільки наснагу та обмежений ресурс коштів, нам від... вдалося побудувати тимчасову насосну станцію, яка наразі підтримує життєдіяльність міста.
Спільними зусиллями повноцінно забезпечити Кривий Ріг водою з альтернативних джерел вдалося приблизно за три місяці, а саме дев'ятнадцятого вересня. Свою роль у цьому відіграли й структури ООН, які надали місту реагенти для очищення рідини. Усе завдяки тісній співпраці.
Відмінна співпраця, відмінна. Міська влада чітко інформує про те, які заходи вживає і яка додаткова підтримка потрібна від Організації Об'єднаних Націй. Після цих жахливих атак з боку Російської Федерації, від яких постраждали багатоквартирні житлові будинки, які я бачила сьогодні, наша команда працювала на місцях з перших днів з організаціями «Проліска» та «Карітас», чудовими українськими партнерами. Усі надзвичайно злагоджено працюють разом, і це дуже добре для українського народу.
Голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул особисто подякував Деніз Браун за увагу до міста та його мешканців.
Я просто хочу сказати, що це наші вже старі друзі, півтора роки працюємо.
І ми дуже вдячні за допомогу.
Зазначимо, спектр питань, з якими Рада оборони та міська влада Кривого Рогу співпрацюють з ООН, дуже широкий та змістовний. Це обладнання місць для компактного проживання ВПО, інтеграція переселенців до громади Кривого Рогу, закупівля техніки, надання психологічної допомоги, постачання медикаментів та медичного обладнання, відкриття просторів для розвитку та соціалізації дітей та багато чого іншого. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.